Потом росив ріллю. Щоденно мама кланялася полю. Любили край свій, вотчину свою і не бажали змінювати долю.
Село моє для мене добрий ґрунт, а я ота, що проросла зернина. Я народилась тут, я виховалась тут, я дякую своїй землі щоднини.
Дорогі дівичани, земляки та гості села, вже стало доброю традицією збиратися всією громадою цього липневого дня.
Приємно бачити, як повертаються дівичани звідусіль до отчого порогу. Бо рідна земля має невичерпну силу, що дає наснагу, дарує любов. Володькова дівиця – колиска роду нашого. Тут народилися наші батьки, тут ми сповістили світ першим криком про наше народження.
А сьогодні у нашого села день народження, ювілей, триста дев'яносто років з дня першої писемної згадки. Але я хочу нагадати вам, усім дівичани, що життя тут існувало, напевне, завжди, тому що перші знахідки датуються першим тисячоліттям до нашої ери. Це городище, якщо ви знаєте, біля Сулаку. А також на, на, а також на Струзі були розміщені римські факторії, там до сих пір знаходять монети римського імператора Комода. Отже, село наше дуже древнє. Ми любимо його і ми повинні зробити все, щоб воно процвітало. А зараз я запрошую Олександра Володимировича Гаврилка розпочати свято.
Свято з нагоди триста дев'яностої річниці оголошую відкритим.
Сьогодні до нас прибули шановані гості. Я всім надам нашим гостям слово, вони знаходяться в почесній президії. Ще я запрошую піднятися наше чернігівське земляцтво. Будь ласка. І запрошую Ніну Миколаївну Литвиненко, представника Агрікор Холдинг.
Дорогі дівичани, земляки й гості села, з вітальним словом до вас звертається наш односелець, заступник міського голови об'єднаної громади Олександр Васильович Яловський.
Доброго вам дня, шановні односельці та гості нашого села. Щиро вітаю зі святом, з днем нашого села, з триста дев'яностої річниці першої письмової згадки про село. Також вітаю з хрещенням Русі та святом Великого князя Володимира, який посприяв тому, щоб християнство стало державною релігією, релігією тодішньої Київської Русі. Бажаю, щоб наше село було як велика і дружна родина, бо це наш дім. Тут наше коріння, наша доля, наша кровність і материнська пісня. Наше село – це розбуджені недоспані світанки, духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство.
Це частина нашого серця. Село – це ми з вами, це наша Україна. Одночасно хочу побажати рідній землі і кожному з вас розквіту і процвітання духовної міцності та волелюбності, національного духу і гідності, благополуччя, самоповаги, родючих врожаїв на хлібних нивах, городах, садах, гарного приросту в ваших господарствах, щоб не переводився рід український, щоб лелека приносив в наші оселі якомога більше немовлят. День народження села – це наше з вами спільне свято. Нам пощастило жити в чудовому селі з славетною історією. Творять історію люди, творять її, творите її ви, ми з вами. І головна заслуга в цьому наша. Всі, хто працює, будує, ремонтує, прибирає, готує, вчить, лікує та виховує наших дітей, виховує нас і залучає нас до культурних цінностей. Дорогі земляки, низький уклін і велика шана вам за свідому віддану працю. Висловлюю слова глибокої вдячності за любов та вірність рідному селу. Дякую всім, хто не тільки словами, а й конкретними справами розбудовує та прикрашає власний будинок, власну вулицю, двір і в цілому все наше село. Нехай здійсняться всі ваші, наші спільні мрії та надії на краще. На краще наше спільне, на краще майбутнього нашого села. Ну і одночасно передаю вітання від голови нашої об'єднаної територіальної громади Ігначенка Володимира Миколайовича, який вітає всіх нас з нашим славетним святом і докладає багато зусиль та часу для покращення добробуту кожної родини, вирішення нагальних проблем та розвитку нашого села, адже це наше село – це не тільки частина території громади, а й його мала батьківщина. Хочу подякувати народному депутату України Давиденку Валерію Миколайовичу за його підтримку та розвиток нашого села, який завжди готовий допомогти підставити плече нашій молодій розвиваючійся громаді, зокрема у подоланні бюрократичних перешкод при організації освітлення нашого села, будівництва даху школи та в реалізації проекту по капітальному ремонту нашої дороги життя, це вулиці Шевченка. Одночасно, ну, не хочу наврочити, але вчора мною був відвезений проект кошторисної документації, заявка та аплікаційна форма в обласну адміністрацію для погодження та надачі дозволу на проведення початку реконструкції дороги. І в адміністрації області сказали, що на сьогоднішній день наш проект по області найкращий. І нібито повинно все здійснитися.